Друзі, вийшов на підвечірню ловлю, але в річці вода зовсім мілка. Капець, яка мілка. Не знаю, чи щось вдасться впіймати, чи ні. Ой, йо-моє. Це взагалі атас. Капець. Води немає. Води, друзі, зовсім нема. Друзі, зразу. Це був здоровий, друзі. Це був гарний голав. Блін. Ми, друзі, пройшли, там кидали, а він знов там виходи є. А нам він не клював.
Він тут є, але щось не клює. О, був гарний вихід. Але промазав. Друзі, це був гарний такий екземплярчик, не мілкий. А клюнути він нам, друзі, не хоче. Вже скільки разів кинув. Два гарних виходи, блін. Два гарних виходи, але, друзі, все мимо. О! Є, друзі. Це, друзі, наче великий. Це, друзі, батончик. Це, друзі, кілуха, напевно. О! Зійшов! Зійшов, але здоровенний був, йокараний бабай. Ай-яй-яй, бляха. Блін, другого впустив, перший промазав, блін. Але це голавель був, друзі, це був трофейний голавель. Яй-яй-яй. На фопа, друзі. Блін.
Є, друзі. Є, друзі. Це нормальний голавлик. Це рибалочка, друзі. Осінь це трофеї самі клюють. Ну, не прям трофеї, але це, друзі, теж ще й повністю з'їв. <laughs> Дивіться, друзі. Який красень. Теж такий пів кіла. З такою покльовочкою. Та це точно пів кіла, не менше. Дивіться, друзі, як жадно з'їв. <laughs> Повністю фопа з'їв, дивіться. Блін, тепер його звільнити треба якось, щоб не поранити сильно. Прям прицільно дуже вдарив. О, дуже, дуже акуратненько його звільнили. Дивіться, друзі, який красень. Хе. Ні, такий гарний, пузатенький. Це вирішив піти під вечір покидати. Добре, що камеру взяв, хоч пару кадриків знімлю якихось. Я думав, що не буде особо клювати. Ще й, друзі, так гарно жадно взяв. Трохи ніби збовтав, то не знати, чи ще будуть якісь клювання тут.
Ох, блін, зійшов. Друзі, ви це бачили? Гарний теж був, бляха. В цьому місці вже другий зійшов, ну перший то був взагалі капітальний. Водорослі, протягую якраз через водорослі. Він в водорослях стоїть. Є, друзі. Є. Ой, блін. Хоч би не зійшов. Друзі, подивіться, які кабани клюють. Йо-моє. Це атас. Самі здорові клені клюють, друзі. Це капець. Тихо, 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 тихо. Малюк, я тебе випущу, дай. Знімлю гачок і покажу друзям. Дивіться, друзі. <laughs> Зараз може покажу гарно. Дивіться, які кабани. Я не знаю, це грам 600, 700. Атас. Подивіться, який крас. Також, друзі, на фопа. На перекаті з-під трави вискочив. <laughs> Перед тим зійшов один і з того самого місця ще одного зловив. Дві такі. Капець. Це рибалка. Я собі йшов, думав, під вечір їду. Покидаю трошки. До тої пори, поки не стемніє. Поїхали спочатку до гусей, там дуже, дуже мілка вода. Ну, голавлик покльовує, пару мілких зловив, поїхав звідти. Там, як показує практика, коли мілка вода, щось крупного головля там, ну, немає. Дуже рідко, коли там попадає крупніший такий. Такі всі ладошечні по 100 грам, по 150, але то, що факт того, що вони там клюють, і то гарно клюють. Мені вже надоїло таке ловити. Думав, поїду на інше місце. Навіть не очікував, що тут будуть такі голови стояли.
Ну все одно той, що перший зійшов тут в цьому місці, був самий, певно, здоровенний. Ну то був трофейний точно. Дуже спина груба, широчезна була. Гарний, друзі. Гарний, друзі, взагалі. Голавлик. Такий, друзі, за пів кіла. Десь грам 700, напевно. Зараз, мабуть, відчіпиться. Дивіться, друзі. Який красень. А знаєте, на що спокусився? На... Як він? Сміт. Ну, на смітовий жучок забув. Забув, як називається. Друзі, ну це десь грам 700. Здоровенний який. Не хочу його важити. Подивіться, який красень. Smith Camenusi, друзі. Smith Camenusi спрацював. Ну зараз все-таки його зважу. Цікаво мені, скільки він важить. Так. На вагах, друзі, 0. Кладемо нашого голавлика.
610, друзі. 610 грам красень заважив. Дивіться, який гарбуз красивий на каменусі. Поплив. Каменусі, друзі, мені подобається тим, що у нього один тройник. Ну, часто дуже рибка сходить. О, знову було клювання. Часто дуже, друзі, рибка сходить із-за того, що у вас два тройники, а вона один тройник, ну, зачіпається за губу і один тройник, а ще один тройник лишається вільний. І коли ви ловите на таких перекатах, ну, наприклад, як я, що заросші перекати, і тоді він заходить в водорослі, і один той тройник, один тройник заходить в водорослі. І так рибка сходить. Він заходить в водорослі, один тройник зачіпається за водорослі, і голавель починає головою трясти і сходить. Часто сходи якраз дуже здоровенних трофеїв бувають із-за того, що голавлик не заїв два тройники. Друзі, навіть зовсім не очікував, що буде така гарна, ефектна рибалка. Виїхав собі з дому під вечір, думаю, покидаю по своїх місцях недалеко від дому, перейдуся, може пару голавликів зловлю. Поїхав спочатку на один той перекат, ви вже бачили, там де... Ну, я ж на ньому декілька разів був. Там де <laughs> гуси, там де ловля головля між гусьми. <laughs> Поїхав туди, але водичка в річці дуже мілка і там, ну, посередині річки по котики. Клював голавлика, такий ладошечник, пару штучок зловив. <laughs> Думаю, поїду, ще десь година лишалася до темноти, поїду на більш чуть глибший перекат. Приїхав, ну, зразу з перших закидів клювання гарне, блін. Дуже ефектно. Рибалка мені дуже сильно сподобалась. Ну, працювало, як завжди, ФОП Сергія Формана. І ще на заключення, вже виходив до машини, то на Каменусі, на Smith Camenusi гарний голавлик також влетів. Ну, покльовки гарні, сходи, ну, сходи то нічого, <laughs> головне, щоб покльовували. Ну, але один жалко, прям дуже жаль, що зійшов. Ну, такий, ну, я вже бачив його біля мене десь, може, метра два-три був. Ну, спина дуже грубезна була, така прям як кулак заширока. А зійшов, то нічого, не наш, значить. Потім ще вертався на тому самому місці, ще одного чи двох гарних зловив, і один зійшов, ще теж також гарний. Ну, рибалка прям бомбезна, осінні рибалки. В минулому році теж осінні рибалки.
Самі такі трофейні голавлики покльовували. Все, друзі, всім дякую, всім до зустрічі.